Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні малюватимемо космічну ракету. Як завжди, чекаю на вашу вподобайку під відео і будемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально. Почнемо малювати ракету у верхній частині аркушу. Ось тут посередині я поставила крапочку. І від неї малюю дугоподібну лінію з одного боку. І таку ж лінію малюю з іншої сторони. Знизу ці лінії закінчуються на одному рівні, і тепер їх об'єднуємо горизонтальною. Тепер у нижній частині намалюємо ракетний двигун. Для цього трошечки відступаємо з одного і з іншого боку, малюємо коротенькі лінії вниз і також їх з'єднуємо горизонтальною. А під ним намалюємо вогонь. Відмічаємо місця, звідки почнемо малювати. І тепер малюємо одну дужку, тепер з іншого боку, вони можуть бути різні за розміром. Далі утворюємо таку наче галочку з кожного боку. Від цих ліній знову дугоподібні лінії вниз. Тепер невеличка вгору, знову вниз і з іншої сторони. Паливо в ракеті спалюється, при цьому виділяються гази горіння, які з великою силою вилітають через отвір ззаду, і таким чином ракета злітає вгору. Всередині цього вогню я поставила крапки, від яких малюю дугоподібні лінії вниз, тепер вгору, знову лінія вниз, тут такий зігзаг і закінчили. Це в нас буде вогонь жовтого та помаранчевого кольорів. Дугоподібною лінією відокремлюємо передню частину ракети, яка називається обтікач. У нижній частині намалюємо смужку, теж така дугоподібна лінія горизонтальна. Трохи нижче ще одна паралельна лінія. Ближче до ось цієї передньої частини ракети намалюємо ілюмінатор. Це таке коло. Відстань від ось цих бокових частин до ілюмінатора намагайтесь робити однаковою. Всередині, близько до намальованих ліній, малюємо ще одне коло.
І залишилось намалювати хвостові крила ракети. Почнемо малювати трошки вище від смужки. Я відмічаю це місце, малюю невеличку лінію в сторону, далі плавно опускаю її вниз. Ось він, закруглений куточок. Закінчила я лінію приблизно на цьому рівні. Нижню лінію малюватиму звідси. Ось так об'єдную. І таке ж крило треба намалювати з іншої сторони. На тому ж рівні його починаємо малювати. Невеличка лінія в сторону і плавно вниз. Дивимось, де закінчується з іншого боку. І від того ж рівня домальовуємо лінію з нижньої сторони. В кінці робимо закруглений куточок, і ракета готова. Будемо тепер її розмальовувати. І обирайте для цього будь-які кольори, які вам до вподоби. І малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.